Дівчатка, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі і хочу вам показати своє замовлення, яке я отримала від компанії AVON. Замовлення було зовсім невеликим. Робила я його ось по цьому діючому каталогу. Він у нас вже не діє. У нас вже відкрився на даний момент липневий каталог. Я своє замовлення зробила майже в останній день дії каталогу. Тому вже відкрився новий каталог, а я тільки но буду знімати розпаковочку по каталогу за червень. Була дуже гарна пропозиція онлайн. В каталозі цей набір не був представлений, був тільки представлений для представників. Через додаток AVON On можна було його замовити. Ось такий от прекрасний набір. Така водичка AVON Soft Mask. Ось така от піна Planet Spa. Піна для ванни. І такий точно кремчик Planet Spa. Цей наборчик був представлений по дуже гарній ціні, триста п'ятдесят гривень його була вартість. Я запропонувала його клієнтці, і вона захотіла цей набір, бо для себе я його не брала би. У мене ще є така водичка, є в мене і в користуванні, і на продажу є, тому це замовлення клієнтки. І також у мене клієнтка замовила ось такий от спрей, бальзамчик з кавуном. Цікавий такий спрейчик. Для себе я його не брала в цьому каталозі, зробила замовлення вже по липневому каталогу і точно таки взяла для себе, хочу спробувати. А цей не буду розпилювати, тому що це замовлення клієнтки. Але дуже багато позитивних відгуків я чула на цей лосьйончик спрей, тому вирішила придбати ще й для себе. І компанія запропонувала цікаву пропозицію вже на останній тиждень каталогу. При замовленні на п'ятсот гривень можна було обрати будь-який продукт з переліку представлених. Я обрала для себе ось таку от новиночку Аймарі водичку, Аймарі Натюрель. У мене є ця водичка, вона мені дуже подобається. Ось як вона виглядає, я вам покажу. Я її активно зараз розношую. Така, скажімо так, ніжна, найлегша водичка з лінієчки Аймарі і найсвіжіша. Тому вирішила придбати саме її, запропоную своїм клієнтам. Водичка дійсно дуже класна. Я думаю, вона буде мати своїх поціновувачів. І також взяла новиночку для себе, я її вже відкрила.
Ось така от Little Black Dress Summer Party. Ось така от яскрава упаковочка. Зараз вам покажу сам флакончик. Вона була представлена в червні місяці в фокусі для представників. Офіційно вона з'являється в каталозі вже в липневому в каталозі можна її замовляти. Ось так вона виглядає. Бачите, я її вже трішки встигла поносити. Скажімо так, водичка мені дуже сподобалась. Дуже такий класний літній варіант. Дуже красивий тут лимон, такий сочний, яскравий лимон. От саме лимон я найбільше тут відчуваю. Дуже така фруктова, свіженька, з кислинкою. Мені сподобалась. На літо буде саме те, що потрібно. Зараз ще гляну, що нам заявляє компанія про цю водичку. Ось вона, отже, бачите, представлена в липневому каталозі у нас. Освіжаюче поєднання соковитого лимона, ніжної рожевої півонії та дотику м'якої чуттєвої мускусної есенції. Ну, дуже, дуже гарно відчувається тут саме лимон. Я ж кажу, я наносила на себе і з задоволенням його носила, от тестила саме в жару. Саме в жару вона мені подобається, ця водичка. В каталозі липневому вона буде коштувати, бачите, чотириста шістдесят дев'ять гривень. Я взяла її ще в червні в фокусі. Так, де від неї коробочка? Ось таке от, дівчатка, було у мене замовлення. Невеличке, але цікаве. Я взагалі не планувала нічого робити, але я ж кажу, так як клієнти захотіли у мене цей наборчик, тут лініючка спа, піна і кремчик, і водичка Avon Soft Mask. І захотіли ось цей от лосьйончик спрей кавуновий. Тому я швиденько зробила невеличке замовлення. Я вже отримала каталог на серпень. Ось так от він виглядає. Каталог мені дуже сподобався. Я обов'язково зроблю на нього огляд, хоча я бачила, вже дівчатка виставляли, і він трішки раніше появився в інтернеті, вже можна було його переглянути. Цікавий, мені сподобався і каталог, і фокус для представників. Дуже класні у нас тут новиночки є. Так, швиденько пройдуся. Ось така от новинка туш в нас з'являється.
Новий рівень ліфтингу вій, об'єм та вигин. Ось така от туш. Тоді виходить у нас в каталозі дві новиночки ароматів. Зараз, якщо я знайду, бо я так не підготувала, що вам показати. Бачите, коли потрібно, то я не можу знайти. Е, знайшла ось такий от набір, теж, дивіться, дуже класний буде наборчик. Хто полюбляє, я знаю, багато клієнтів полюбляють ось цю водичку Perceive Dew. Вона також літня, яскрава така водичка ця. І тут ось такий наборчик буде коштувати триста сорок дев'ять гривень за умови придбання будь-якого продукту з каталогу. Наборчик у нас буде входити гель для душу в об'ємі двісті п'ятдесят мілілітрів і кремчик для рук в об'ємі тридцять мілілітрів. Дуже цікавий набор і дуже гарна ціна. І все ж таки я хотіла показати вам ось ці новиночки. А, ось вона. Дивіться, з'являється у нас новий Інкадесансе. Також дуже, я думаю, класний аромат. Я вже зробила замовлення. Він представлений у нас зараз в липневому каталозі в фокусі цей аромат. Компанія нам заявляє, що це ідеальний аромат для літа. Тому я, я взяла його. І ще з'являється у нас новиночка з лінійки Лак. Також замовила його. Як тільки отримаю замовлення, я одразу вам зніму розпаковочку. Ось така от новиночка. Також компанія нам заявляє, що це ідеальний аромат для літа. Бо, як ми знаємо, зазвичай лінійка ароматів лак, вона більш на прохолодні пору року. Вона така більш солоденькі аромати. Єдине, що мені здається, лак Лаві, який вже знятий, він такий, що підходить і для носіння влітку. А в основному всі аромати з лінієчки лак, вони солоденькі. А ось цей аромат, як компанія нам заявляє, ідеальний для літа. Ну, не знаю, спробуємо. Мені вже дуже цікаво, я ж кажу, я зробила замовлення, але дивилася, інвойсу сьогодні ще не було. Каталог тільки відкрився, тому, видно, компанія ще не встигла обробити замовлення.
Замовила ароматики і замовила ще дещо, там було у мене з клієнтського замовлення, тому буду очікувати. Ось такий от, дівчатка, каталог, є новиночки, є гарні пропозиції. Я вам усім дякую за перегляд. Коментуйте, напишіть, будь ласка, чи замовляли ви ось цю новиночку, чи сподобалась вона вам. Мені дуже сподобалась. Я хотіла ще зняти відео разом з розпаковочкою від Avon про аромати, які я маю в своїй колекції від Little Black Dress, але вирішила це зняти в окремому відео. Підготую усі аромати і покажу, які аромати з цієї лінієчки я маю в своїй колекції. У мене є, я порахувала разом з цією новиночкою тринадцять ароматів. Я вам усім вдячна за перегляд. Тихого, мирного вечора, мирної ночі нам усім і до нових зустрічей на моєму каналі.